Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, приніс нам наступні новини. Сили протиповітряної оборони сьогодні знищили всі тридцять п'ять ракет із тридцяти п'яти випущених по нашій території з боку рашистських окупантів. І це стовідсотковий показник, він не може нас не тішити. Отже, протиповітряна оборона насичується допомогою західних партнерів, насичується системами ураження ворожих цілей, і це добре. Звичайно, ми розуміємо, що поки що не можемо закрити весь повітряний простір над державою Україна. Ну, до речі, ми маємо досить велику територію, і найбільше, звичайно, страждають прифронтові міста, які знаходяться в, засу... в зоні ураження, такі як Дніпро чи Харків. Але тим не менше, те, що летіло сьогодні, було все збито, і за це окрема подяка нашим силам протиповітряної оборони. Далі, друзі, звичайно, я не можу обійти стороною новину, яка стосується підриву Каховської ГЕС і тої найбільшої, напевно, ну, після Чорнобиля, напевно, одна з найбільших техногенних катастроф на території нашої країни, ну і, напевно, на європейському просторі, скажімо так. Росіяни підірвали Каховську ГЕС, це вже ні для кого не є секрет. Спочатку, ну, по-перше, вони це зробили вночі. Спочатку говорили, що там все нормально, що нічого такого не було. Потім сказали, що там, напевно, В С У обстріляли. Ну, але любі, любий спеціаліст гляне, що вони натворили. І це, звичайно, ну, це досить серйозна бетонна споруда. І що можу сказати? Ну, вони уроди. Окрім того, що вони підірвали саму греблю, вони знищили, підривали також і інші вузлові приміщення, де знаходяться певного роду генератори, турбіни і так далі. Це говорить про що? Про те, що вони це робили не заради бойових дій чи не заради протидії можливому нашому контрнаступу. Все це вони робили з метою знищити інфраструктурні об'єкти і нанести найбільше шкоди саме цивільному населенню України. А це говорить про те, що це є окупанти, загарбники, ті, які просто-напросто хочуть знищити український народ. Ну і як же відреагувала світова спільнота в контексті цієї техногенної катастрофи, яку спричинили російські окупаційні війська? Хочу відмітити роботу Організації Об'єднаних Націй. Отже, сьогодні Організація Об'єднаних Націй на своїй сторінці в Твіттер опублікувала, так би мовити, повідомлення про те, що вони святкують, так саме святкують День русского языка.
Щось треба ще говорити про цинізм деяких політиків і мертвих і потентних організацій, які абсолютно ні на що напроч не впливають. Друга новина з ООН. Це ми знаємо, що є Радбез ООН, і в ньому є непостійні члени Радбезу ООН. І що ж там відбувається у східному, скажімо так, підрозділі? У східному підрозділі сьогодні будуть проводитися в Радбезі ООН вибори за членство у цій поважній структурі. Поважні, кажу в лапках, тому що це імпотенти, але тим не менше на, претендують туди потрапити в даний момент, ну там якось черговість там міняється і так далі, значить претендують там бути Словенія і Білорусь. Білорусь, так, саме та Білорусь, це є союзник Російської Федерації в своїй загарбницькій війні разом з їхнім режимом Лукашенком. Саме та країна, яка надавала територію, снаряди, а також і особовий склад для загарбницької війни Російської Федерації при нападі на українську землю. Що ще будемо говорити про цю структуру? Я думаю, колись була така Ліга націй, ну десь приблизно ООН стало тим самим імпотентом, який фактично можна відправляти разом з їхнім Гутеррешем десь далеко-далеко, напевно, тихонечко в ліс. Далі, друзі, далі я хотів би також звернути вашу увагу на, в цьому, на цьому тлі на заяву Кулеби, який сказав, що єдиний спосіб припинити війну – це вигнати російські війська з України. Скажу як військова людина. Чому росіяни хочуть зробити перемир'я на лінії фронту? І таким чином різного штибу миротворці приїжджають сюди і розповідають про якісь мирні плани. Тому що вони хочуть використати це. Для чого? Щоб перегрупувати війська, поповнити свої запаси, поповнити свої збройні сили і вже з тих захвачених територій стартанути знову на повторний наступ там на Київ за три дня і так далі. Тобто таким чином їм потрібна передишка. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється в цьому контексті саме передишки для російських військ питання виходу наших військ на кордони дев'яносто першого року і, так би мовити, припинення війни, як сказав пан Кулеба? Пояснюю, відрізняється воно тим, що точно таку саму передишку росіяни отримують тільки не на лінії фронту сьогоднішньому, а на кордоні дев'яносто першого року. І що це нас убезпечує від подальшої загрози? Ні. Чи припинять росіяни робити перегрупування своїх військ, поповнення запасів, там, танків, ракет і так далі? Звичайно, ні. Тому пану Кулебі нехай він займається зовнішньою політикою і розбирається з ООН і з тими заявами, які сьогодні не пролунали стосовно техногенної катастрофи світового рівня. Так, тому що я скажу як військова людина, нам потрібно знищити військове угрупування російських військ на території України. Їх треба знищити, бо якщо вони відійдуть, то вони поповнять запаси і знову прийдуть. Отака моя от бачення цієї ситуації. Тому вихід на кордони дев'яносто першого року – це не є припинення війни.
Це є заморожування, бо Росія в космос не улетить, а війська, які вона збереже внаслідок відступу на кордон дев'яносто першого року, це буде, скажімо так, підстава для того, щоб нашій державі прийшлось знову десь через декілька років вставати. Чесно кажучи, ну, я вже в своєму житті на війну вставав двічі. В чотирнадцятому році і в двадцять другому році. Третій раз вже в мене здоров'я може не хватити. А передати в спадщину цю війну своїм дітям в мене геть ніякого бажання нема. Тому для того, щоб два рази, як то кажуть, не вставати, нам потрібне для нашої перемоги як мінімум знищення тих військ, які на території України. І тому допомога західних партнерів в контексті надання для нас додаткових обладнання, зброї, танків і літаків – це якраз те, що зможе убезпечити наших дітей від вставання знову на захист країни від рашистських окупантів. Знищення російського угрупування військ російської армії на території України – це те, що деморалізуючим фактором буде для росіян. Розумієте? І це те, що не дасть можливості їм за допомогою їхніх збройних сил протистояти у ймовірній громадянській війні, яка може виникнути між різними угрупуваннями, приватними компаніями і так далі. Це лише те, що може ослабити Росію і дати нам більше лаг часу для озброєння, переозброєння, для вступу в НАТО, в Європейський Союз, ну і далі по тексту. Тому, пан Кулеба, займіться, будь ласка, саме вашою безпосередньою роботою, на яку вас найняли і за яку вам платять заробітну плату. А питання, що робити з стратегічним плануванням і що буде нашою формулою мира, ну це вже в даному випадку не до вас. Далі, друзі. Далі я хотів звернути увагу на те, що були обстріли по Харківщині і росіяни перебили аміакопровод. Ну, чесно кажучи, зараз кажуть, рівень забрудненості відповідає нормам, але сам факт, що я можу сказати. Ви пам'ятаєте всі, як росіяни хотіли, щоб через наш аміакопровод ішла прокачка аміаку. Це та сама торгівля газом, тільки вже не сировиною, а виробами з газу. Бо аміак – це якраз таки концентрований виріб з газу, і це надає можливості росіянам отримувати надприбутки більше, ніж від торгівлі газом. Тому те, що вони перебили аміакопровод, це говорить про те, що вони можуть спричинити ще одну техногенну катастрофу. І у разі, якщо Україна, не дай Боже, погодиться на цю прокачку і наданню можливості росіянам заробляти гроші, ми себе знову ж таки ставимо в заручники, що росіяни можуть підірвати цей аміакопровод, і ми будемо мати ще одну техногенну катастрофу на цих територіях. Ну, чесно кажучи, ну яких ще свідчень нашим можновладцям не хватає. Ну і далі я звернув увагу на те, що Нещодавно була заява Зеленського стосовно слідуючого, стосовно саміту у Вільнюсі, саміту НАТО, на який його вже запросили. Отже, була заява така: скільки життів коштує одна фраза на саміті у Вільнюсі про Україну в НАТО? І якщо на саміті не пролунають запевнення, що Україна після війни стане членом Альянсу, то Києву нема сенсу брати участь у цьому саміті. Тобто президент Зеленський на сьогоднішній день, в принципі, повідомляє наступне, що якщо перед самітом НАТО йому не дадуть гарантії, що там пролунає якесь величне, велике політичне рішення, то, в принципі, він туди не хоче їхати. Ви знаєте, нарцисизм Зеленського на сьогоднішній день більше шкодить Україні, ніж приносить їй дивідендів. Я дуже добре пам'ятаю, як Зеленський ломився виступити на Євробаченні. Але йому відмовили, сказали, що там не про політику, а там про мистецтво, культуру і гопцаца. Розумієте? І тут же те, що стосується війни і нашої безпеки, ну, гіршої заяви придумати дуже важко. Поясню чому. А як, який ще вам треба сигнал був, коли двадцять вісім попереджень, як пише один із твіттерянинів, двадцять вісім попереджень про те, що буде повномасштабне вторгнення, для вас, не, для вас, пане Зеленський, не було чітким сигналом про початок війни. Для вас ці двадцять вісім попереджень від наших західних партнерів про те, що рийте окопи довбні, для вас не було чітким сигналом. Тобто рівень вашої сигналізації тоді був незрозуміло в якому космосі. І сьогодні вам потрібен чіткий сигнал або зробити таку різку заяву. Для чого? Щоб нас посварити з НАТО? Чи для того, щоби, скажімо так, сформулювати через беня-марафон завищені очікування, для того, щоб проломити ситуацію, не боротися з корупцією, не боротися за справедливі суди, не боротися за демократію в Україні, ви намагаєтеся таким чином проломити ситуацію і отримувати лаври великого лідера всіх времен і народів? Хочу сказати, що президент Зеленський зі своїм нарцисизмом трошки загрався. Чому? Тому що НАТО – це військово-політичний союз, і непрозорі натяки, такі як буде вторгнення, які ігнорувалися Зеленським, сьогодні звучать стосовно НАТО, що народ, а що у вас з корупцією? А що у вас з судами? А що у вас з демократією? А що у вас зі свободою слова? Тим не менше, Зеленський хоче для своїх політичних дивідендів скористатися героїзмом Збройних сил України і українського народу саме так, саме для своїх політичних дивідендів. Він ломився виступати на Євробачення і ставить якісь вимоги щодо присутності українського представництва, високого представництва, президента України на саміті НАТО? Так, я розумію, що сьогодні вже, звичайно, під тиском суспільства і під нашим з вами, в тому числі, тиском, він сказав, що він погоджується. Але для віщо тоді отакі, знаєте, проти, протиріччя закладені в заявах президента? І це ж сказав не Ігор Lapin, це сказав президент України Зеленський для Wall Street Journal. Тому, чесно кажучи, для світових, для світової спільноти мова ультиматумів є неприйнятна. Вона виглядає приблизно так. Джо, чому ми досі не в НАТО? Так говорив Зеленський з нашими західними партнерами, звертаючись до Джо Байдена, нібито з якоюсь претензією. Звичайно, я теж хочу, як і всі українці, стати, щоб наша країна стала членом Альянсу. Так, я цього хочу. Але в даному випадку від президента залежить дуже багато, в тому числі комунікаційні речі, а не мова ультиматумів. Але нарцисизм є нарцисизм. Я думаю, що цьому колись суспільство дасть оцінку. І якщо він туди не поїде, я пам'ятаю, Янукович теж не поїхав. Чим для нього це закінчилося? Взагалі ці всі речі з західними партнерами, оце дам, не дам, дам, но не вам. Ми всі дуже добре пам'ятаємо. Я хочу, щоб Зеленський теж пригадав, і, можливо, хтось подивиться це відео, зробить перепост його, і це нам допоможе. Друзі, попри всі негаразди, все рівно, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!